Сьогодні ми пропонуємо тобі взяти участь у грі, завдання якої будуть пов'язані з порівнянням раціональних чисел та знаходженням відстаней. У грі є три рівні, і з кожним рівнем завдання будуть ускладнюватися. Але не хвилюйся, під час виконання усіх завдань поряд з тобою буде наша підказка, а після кожного завдання буде можливість перевірити свої відповіді. Після проходження всіх етапів на тебе чекає приз, тож гра починається. Отже, перше завдання таке. Тиждень поспіль в один і той самий час вимірювали температуру повітря у Житомирі та Вінниці. Отримані дані записали у таблицю. У який день тижня та в якому місті була найнижча та найвища температура. Маємо для тебе підказку. Від'ємні значення вказують на температуру, тобто число градусів за Цельсієм, нижче нуля. Додатні значення вказують на температуру вище нуля. У нас є відео, де ти можеш пригадати, як порівнювати ці значення. А тепер спробуй відповісти на питання задачі. Чим нижче знаходиться значення від нуля, тим відповідно холодніше. Тож найнижчою була температура мінус вісім градусів за Цельсієм в середу у Житомирі. Чим вище знаходиться значення від нуля, тим відповідно тепліше. Отже, найвища температура була чотири цілих шість десятих градусів за Цельсієм в суботу у Вінниці. Завдання ускладнюються, і тепер ти маєш знайти на координатній прямій всі цілі значення х, при яких правильною буде нерівність модуль х менший за три цілих чотири десятих. Маєш від нас підказку. Потрібно знайти такі цілі числа, відстані від яких до початку відліку менші від трьох цілих чотирьох десятих. Цій умові відповідає число нуль, бо модуль числа нуль менший, ніж три цілих чотири десятих. Також підходять числа мінус один і один, оскільки модулі цих чисел також менші від трьох цілих чотирьох десятих. Аналогічними міркуваннями приходимо до того, що підходять числа мінус два і два. Також підходять числа мінус три та три.
Отже, х може приймати такі значення. Щоб перейти до останнього третього туру, маєш розташувати ці числа у порядку зростання. Підказка каже, що під час порівняння раціональних чисел можеш скористатися, наприклад, цією числовою прямою. Те число, яке на ній розташовуватиметься правіше, і буде більшим, а яке лівіше – меншим. Тож спробуй зробити це самостійно. Оскільки більшим є те число, яке на координатній прямій знаходиться правіше, то запис цих чисел у порядку зростання виглядає так. Нарешті ти вже на останньому рівні. Маєш визначити, у скільки разів відстань між точками А і Б більша за відстань між точками С і Д. Якщо потрібна підказка, то слухай. Спершу знайди шукані відстані, і тоді звіримо отримані результати. У цьому ж плейлисті ми маємо відео, яке допоможе тобі пригадати, як це робити. Оскільки координати точок А і Б мають однакові знаки, то щоб знайти відстань між цими двома точками, маємо відняти від більшого модуля координати менший модуль координати. Отримуємо, що ця відстань дорівнює тридцяти. Оскільки координати точок С і Д також мають однакові знаки, то віднімемо від більшого модуля координати менший модуль координати. Далі переведемо, наприклад, дріб вісім цілих дві п'ятих у десятковий. Маємо дріб вісім цілих чотири десятих та знайдемо різницю. Отримуємо, що відстань між точками С і Д дорівнює дванадцять. Нарешті, щоб визначити, у скільки разів відстань між точками А і Б більша за відстань між точками С і Д, маємо поділити тридцять на дванадцять. Отримуємо, що відстань між точками А і Б є більшою за відстань між точками С і Д у два з половиною рази. Вітаємо! Усі рівні гри пройдено, а ті, що видавались складними, тепер детально з нами розібрані. Тож ти отримуєш заслужений приз – свій кубок переможця.
Запам'ятай, як і в будь-якій грі, в математиці важливо добре знати правила. У задачах на порівняння та знаходження відстаней користуйся правилами, які ми разом сьогодні повторили. Здобути нові перемоги у математиці ти зможеш на нашому сайті за допомогою цікавих вправ. Тому хутчіше залишай свій лайк під відео та починай нову математичну гру.